Слава Україні!
З вами ЦКІД.
І ми повертаємось у рубриці «Потриндимо».
І сьогодні ми будемо опитувати студентів.
Поїхали! Як ви будете святкувати День студента?
День студента взагалі отпадно будемо святкувати.
Чому?
Інтуїція підказує.
Яка у тебе стипендія?
2000 гривень.
І на що вистачає сьогодні 2000 гривень?
На тиждень.
Скажи нам, як ти готуєшся до сесії?
Готуватись до сесії? Коли таке можливо?
Як ви будете святкувати День студента?
Ну, піду кудись з групою, швидше всього, днем, а вечором в гуртожитку.
Ти навчаєшся на бюджеті чи на контракті?
На бюджеті.
А яку ти маєш стипендію?
2000.
Чи були ви колись в гуртожитку? Які враження від гуртожитку взагалі?
Ну що, живемо там, типу, нормально. Якщо подружитись з тараканами, то все супер, типу.
Не то, що там був, я там живу. Як сказати. На квартиру бажання переїжджати немає, бо в гуртожитку дуже круто.
Як думаєш, кому легше здати сесію? Гарній дівчині чи розумному хлопцю?
Гарній дівчині.
Як ви святкуєте День студента цього року?
Ми ще не знаємо, але будемо добре святкувати.
Дивіться, що ви будете вдягати на День студента?
Сукню.
Колись святкували День студента разом з студентами?
Не святкував.
Нічого, все попереду.
У вас є борги по навчанню?
Да, ми вночі їх закриваємо, до речі.
Будеш святкувати День студента з одногрупниками чи друзями?
Групники це є друзі, так що можна і.
Ви будете святкувати День студента?
Ой, не питайте. Давайте ви нас питайте після того, як ми посвяткуємо, ми вам розкажемо, якщо щось згадаємо.
Ти за дистанційне чи заочне навчання?
Дистанційно.
А чому?
Я не виходжу на пари.
Скажи, будь ласка, яке у тебе студентське життя?
Ну, до війни було більш-менш краще, зараз погірше, але все рівно треба навчатись, без цього ніяк.
Скажи, будь ласка, чи важливо вступати в організації студентські і чи це весело, прикольно чи погано?
Одразу кажу, да, без жодних сумнівів.
А ви даєте номер телефону?
Кому легше здати сесію? Розумній дівчині чи гарному хлопцю?
Неважливо кому, важливо де.
Профспілка чи парламент?
ЦКІД.
А з вами були Саша та Артем.
Надіюсь, вам сподобались наші студенти. Ставте лайки, не ставте дізлайки і зустрінемось в наступному випуску.
До зустрічі!